Всім привіт! Перед вами сорт тюльпану Roman Empire, класифікація Тріумф, має середній термін цвітіння, термін охолодження 15 неділь. Вирощуємо по 9-градусній технології. Цибулину розміром 12+ посадили 4 листопада, посадили в тирсу. Винесли в теплицю 15 січня, температура в теплиці 15 градусів. Зацвів він у нас 4 березня, висота його 60 см, розмір бутону 8 см, колір червоно-білий. Особливість цього сорту — це те, що він дуже великий, міцний, ніжка товста і має незрівняний аромат. Дуже гарно пахне і дуже гарний тюльпан. Також його люди завжди купують і полюбляють.